Свіжі новини сьогоднішнього дня. З вами Кожухівський Олександр. У Німеччині запропоновано повертати українців додому замість відправки власних військ. Мира найближчим часом не буде, повідомляють німецькі джерела. Польські мітингувальники завершили блокування руху на кордоні з Україною. За повідомленням польської сторони, станом на сімнадцяту нуль нуль акцію протесту припинено, рух відновлено, оформлення транспорту відбувається у штатному режимі. Попередня причина протесту – низькі ціни на збут зернової продукції. Український електронний щоденник став платним для батьків. Тепер за користування застосунком просять платити один долар дев'ятнадцять центів на місяць, тобто сорок дев'ять гривень. Водночас для дітей він залишається безкоштовним. Батьки обурені, і невідомо, чи плата погоджена з Міністерством освіти. Плата законом не передбачена, але якщо порахувати на рік, набігає непогана сума у два мільярди гривень, заявив голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Про підписку, так звану, на електронний щоденник, розповів він. Гетманцев також пообіцяв у понеділок звернутися із запитом автора і натхненника цієї дивовижної монетизації державної послуги. Батькам не раджу поспішати платити. Щось підказує, що він позбавиться бізнесу, написав він. Оренда квартир у вересні двадцять п'ятого року, як і чому зросли ціни. Різкий стрибок на ринку оренди вересень двадцять п'ятого року став відчутною точкою зростання вартості оренди житла в Україні. Найбільше подорожчали квартири у столиці, але тенденція поширилася і на великі міста країни. За даними ріелторських платформ, ціни на оренду у Києві піднялися у середньому на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з серпнем. Цей стрибок пов'язаний одразу з кількома факторами: завершення літнього сезону відпусток, поверненням студентів у міста, а також збільшенням попиту на безпечні регіони, куди переїжджають українці з прифронтових областей. Скільки коштує орендувати квартиру у Києві? Однокімнатні квартири у середньому у серпні середня ціна коливалася на рівні шістнадцяти тисяч гривень, але вже у вересні піднялася до вісімнадцяти тисяч гривень. Двокімнатні квартири, якщо влітку їх можна було зняти за двадцять п'ять тисяч гривень, то у вересні вартість виросла до двадцяти семи тисяч гривень. Тенденції в інших містах України. Зростання орендних цін відзначають і у Львові, Дніпрі, Одесі та Вінниці. Найбільш активно дорожчають однокімнатні квартири, адже вони залишаються найзатребуванішими серед студентів, молодих спеціалістів і переселенців. Прогноз на осінь зиму двадцять п'ятого року. Фахівці очікують подальше поступове зростання цін. Якщо не буде нових потрясінь, то до кінця року середня оренда однокімнатної квартири у Києві може закріпитися на рівні двадцяти двох тисяч гривень, а двокімнатної – тридцять тисяч гривень на місяць. Якщо ви бажаєте придбати або продати нерухомість, ставте плюс в коментарях, і ми підберемо найкращий варіант. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня вам бажаю!